Если хотите работать, то смотрите, думайте, что вы попадете именно в ту структуру, которая вас уже, как говорится, вы будете уже на крючке под уголовным делом. А поэтому не занимайтесь ерундой, лучше занимайтесь созданием территориальной громады и потом создавайте им отдальницу. Может я неправильно понял? На 90-й год, ну тогда понимаем. У нас був реєстрування. У нас був фонд держмайна, тож такий, такий же точно, як і зараз. Він перейшов з у СРСР за Конституцією України. У СРСР був теж фонд держмайна. І тут він залишився. Він теж тут в цій конституції він теж залишився фонд держмайна. Але там змінився власник. До 96-го року був власник от в територіях. Був власник адміністративно-територіальна одиниця у особі Ради народних депутатів. Це ж е, радянська термінологія. Тобто Рада народних депутатів це особа, яка є власником адміністративно територіальної одиниці. А з 96-го з'явилася власник територіальна громада. Це ж європейська норма. Ну не нікуди. Я просто мені інтересно, де ж реєстр все-таки може бути. Значить, він, у дивіться, у нас були тоді, ми ж заслідили все. От там, оце в тридцять де ви полінувались почитати, там все про а, значит, значит, я все прописала. Ну я просто поясню, я там ізлідкувала. Я, я Фонд держмайна, у нас пам'ятати, були регіональні тоді утворення Рисковники, фонда держмайна. Да. Так, от що я хотіла сказати, коли змінився власник. На той момент ради народних депутатів, які в особі були власником адміністративно-територіальної одиниці, значить. <плес> І фонд держмайна, який обліковував всі е, нерухомі, нерухомі речі на нашій території, повинні бути все передати в територіальну громаду. а Вони цього не зробили. Тобто, по суті діла перетворили кусочки фонду держмайна Но. на територіях в кому... фонд комунального майна, чого не передбачено. Ви якби побачили нас дослідження, є 90... вони з дев'яносто шостого 98-го шукали, куди ж причепити цю власність потім вже при утворили ці фонди комунального майна і написали, 1971. що вони є власністю міської ради. Такого yeah. власника ніде, ні в концепції well, so не в Ми можемо у них запроси. нас же все є. Тож тридцять два сторожки. Там концептуальні ті, які змінюють оце процес, там все є. А взагалі у мене ви ж розумієте, ми три з половиною. Я ж кажу, що я юрист дослідник. У мене на все, що я кажу, є документи. Я навіть не знаю. Просто ми знаємо, де можна це все нам. От дивіться, Важливо. а ми все робили запит. У нас на кожен ну, чек є те, запит. Якщо ви хочете мати документи який запросіть у нас запит, ми вам дамо. Але ми вибрали які треба, то на ну, власне корт, але він у нас не працює. Я не можу що... добрати, щоб а, заплатити. А, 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 ви... Давайте другий вопрос. Давайте. От всі відповіді є. Всі на тобто, це копії. Ну, це де це один, один із пунктів, який нам необхідно все таки отримати. Угу. Обов'язково. Перед тим як ну це один із аргументів, чому нам треба створювати громаду. Ви просто побачите, що статуса власника немає для не, того, я щоб я вже мені навіть не бачите, я вірю вам на слово. От поппоподатковій, що в стані припинення підприємницької діяльності, подивіться. А, о, так. Тобто нам для створення е громади <світ> це як аргумент, <світ> так Ну тобто немає. Я ж дивіться, я ж нормальний громадянин, який ми живе по Конституції. Власне. Я по Конституції власник, це значить повинно бути, але немає. Це що значить? Або ми їх заставляємо, як Ігор говорив, ми їх паралельно заставляємо зробити, бо вони не виконали свої повноваження це злочин. І самі знизу піднімаємо е, свідомість людей, що вони самі це можуть зробити. Хоча мені Ігор Горняк, до речі, дуже часто говорить, каже, Ріма, не заставляй їх згори зробити, бо буде як в Польщі, вони там потрошку втрачають землю, тому що люди не усвідомлюють, що це національне багатство. І якщо ми свідомістю не піднімемо Україну, то ми будемо такі ж самі, а нам треба якісно інший простір побудувати. І нам треба зробити реєстр власне. Дивіться, як ми зробили вже коли в Донецькій області, Константиновський район, село Полтавка. Ми там в міському голові чи сільському голові доручили оформити рахунки територіальної громади. Він же головна посадовий. Загальні да, збори провели, в протоколі написали, оформити рахунки. Збори. Далі ми йому написали утворити реєстри, вони, вони мені телефонують. А, міський, а сільський голова в них згоден телефонує, каже, де мені брати? Я кажу, берете з РАКСа документи запит робите, робите з І, спишите, що громадам, щоб де це брати. Е, де Як того. Я того, зазна, це того давати голові це ради? Да? Як це називається зараз паспортні станови? Візде берете берете відомості, а потім ще перевіряєте. Ви ж перевіряєте, проходите, коли вибори правильно? То ви можете перевірити і зробити один раз реєстр цей. і точно так же і власність. Робіть до речі, зверніть увагу, це тільки не вбитий, стала громада, чи ми можемо як ініціативна група це просити? Ну, знаєте, от дивіться, от ті, що в Луганду утворили, вони теж так кажуть. Ми зараз напишемо реєстр, самі придумаємо. І я думаю, що цього робити не треба, тому що в конституції він повинен бути. Реєстр власників і власності по Конституції повинен бути. Ми за протоколом утворюємо тільки органи влади на своїй території. Оцього в нас немає, ми без цього теж жити не можемо існувати, працювати. І тому, коли ми побачили, коли ми побачили, що податкове стані припинення підприємницької діяльності, мене підприємець, він військовий сидить, каже, Боже. А я думаю, чому нам нами знущаються? А у них бізнес? От і все Вся відповідь. Ми понародили бізнесові структури. Вони займаються бізнесом. Нас це обурює логічно. мовчить. Але, так. але, але, не але не ж ми не відбулися тим головним, чим ми повинні бути. Але все рівно, наша основна мета. Ми не хочемо їх ліквідовувати по-новому створювати. Ми хочемо просто так, завести. Ми їх Хочемо реабілітувати. От ми своїм кажемо, ми це хочемо вас реабілітувати. реабілітувати. Ми не хочемо чим змінювати. мені кажуть, що Ріма Ніколаївна, ви, мабуть, хочете щоб. Нас тут поміняли, кажу, ні, ми хочемо, щоб ви були контрольовані. Я не хочу створювати громаду, я хочу жити в ній. Розумієте? Угу. А далі, коли я їм кажу, створіть самі, тому що я готова допомагати. Коли ви це зробите, в мене залишиться кусочок вчити контролювати. Я буду людей вчити контролювати. Тому що до цього ще ми не дожили. Нам поки треба зафіксувати національне багатство, потім орган місцевого самоврядування, всі органи влади на території починають працювати по законах тільки, і суди і по законам, і все інше. Знаєте, от Жіночка, пам'ятаєш, з Черкас, вона за мною ходила, ходила. Я завжди я 20 років живу по закону. В підприємницькій діяльності я жодного хабаря не заплатила. З 98-го пенсійні, до речі, не плачу, що громадяни не платять. І, і за рахунок національного багатства в мене вже 6 людей пішло на пенсію, щоб знали. і Вони захищені. Фонді державному, а не в приватному. І е, вона мені сказала, каже: знаєте, я от послухала те, що ви там робите, я ж виконую закони, всі з, разом зі мною змушені. От 16 років ніхто не перевіряє, тому що вони знають, що їм краще вони не помічати. І законних підстав для цього немає. Вона каже, що е, я собі так сформулювала, що хтось перший повинен виконати закон. Розумієте, Якщо вони цього не можуть, значить ми повинні виконати, і потім вони до нас прив'язані. Тобто пенсійний фонд, по суті, має утворюватись за рахунок національного банку. Ні. Да, да. в, в тому числі, але в більшість, тому то, що в нас держава соціальна і за рахунок національного багатства лікуються діти, вони ж бракують, хочуть жити, невеликовні хвороби. Пенсії повинні бути вищі. То, що... Я ж вам кажу, тисячу бюджетів в офшорах, Розумієте, які у нас можливості. Значить, соціальний захист інваліди чи ще хтось. Соціальний захист, оце все гарантовано національним багатством. Скільки б я з себе, як підприємець шкур не знімала, тисячу офшорів, не, тисячу бюджетів не буде. розумієте? Тобто, от, от це коли, знаєте, вони навіть привчили, що там підприємці натравлюють, вони не платять чи ще що-небудь. А це ж інше, я ж кажу, ми 300 шкур знімемо, тисячу не буде бюджетів. От в тому і проблема. Тому хай повертають. А от у територіальних громаді в селах, наприклад, у, у нас є таке поняття мікропідприємництво, ми розібралися, і рожа розібралася. От, е, от там, де в територіальній громаді, вони можуть свої податки невеличкі от, ну, е, робити, наприклад, там 100 гривень, і ще що-небудь. А все інше громадянин підприємств не платить, тільки в громаду. Чого? Тому що він теж власник національного багатства, але спільним не користується. Користується той, хто працює в державному підприємстві, на державній службі ще десь. А я, я під ногами шукаю. І в цьому світі чого тому, хто заробляє підприємець, каже, дякую тобі. Якщо ще є таку знапу, дякую, тому що створити робоче місце треба 50 тисяч доларів спільного потратити. Розумієте? А якщо не тратять, будь ласка, корми себе, ти ж рівень життя підтримуєш, це ж економіка. От. Коли ми побачили, що ето, декларацію про майновий стан і доходи статистика перевіряє, ми зрозуміли, що вони... Повинні нам доплачувати Чого таку. І штрафує статистика за те, що ти декларацію не подав, як громадянин. То що е, е, у нас ж цього немає про шарку, тому що немає національної економіки, Ой, немає національного багатства, немає національної економіки. От ми рік з Ігорем Грудяком сперечалися, а я позавчора Шеремету сказала, що чим ви тут керуєтесь? Національного багатства зафіксовано немає немає економіки, тому що примножувати нічого. Ну, що я кажуть. Я ж сказала, ні, я сказала, що ми з Ігорем. Він же у нас має наукову ступінь економіста. Ми рік сперечалися. я кажу, немає економіки. А в нього ж стереотипи. Як от я сказала, коли я побачила, що є два права власності публічне і приватне, а мене не вчили в інституті, що є публічне право власності. Ігор він скаже, да? публічні відносини вчили, а публічне право власності ніхто не, не заїкався навіть. І я в почу... теорії про теорії це говорила, а От за Да, і коли я побачила, що в Європі публічна територіальна громада це публічна юридична особа, я думаю, що ну, вона вже не може бути такого. Я знайшла в цивільному кодексі. Воно є, тільки ніхто не проговорює. От так же економістам їх якось прошивають по-іншому. І він рік зі мною сперечався, сперечався, а потім каже, я згоден. І мені все одно, що скажу, Шеремет. Це сказав людина, мій однодумець, який вже 4 роки утворює територіальні громади, який є економіст, який має наукову ступінь, який викладач в університеті у Львові. То мені все одно, що він скаже. Тобто? Ні, ну реакція, все закінчився. Ну так. Ну він сказав, ну так, мені сказав, що працює. він та особа, я, до якої якби, ну, немає таких, як, знаєте. А він від... працював радником судового. Від Садов... суспільства мається на увазі. Він працював радником садового. І коли він почав говорити, що садовий там на... найкращий мер, можна мати до нього претензії, він найкращий. А ми сказали, а чим він відрізняється від інших? Також дербанить, комунальне майно, власність, землю, все інше. Тільки на користь там іншої політичної сили у нас це робить партія ремонів, а у них там свобода це робить. Яка різниця між ними? Він же не готовий це оформити. Йому на дурняка подобається жити, розумієте? І ще при цьому. От вони ж збирають оце все, вони ж використовують на Майдані, вбивають нас цими ж грошима і все інше роблять. Неважливо, чи Беркут загинув, чи ці загинули, це нас штовхнули. І нам за це ще відповідати прийдеться енергетично, як нація, яка один одного вбиває, ми нормальні. А це ще нам усвідомлювати і усвідомлювати, що ми не робили. А, ще такий Ну, надзвання протокол засідання Верховної Ради о правозглашенні незалежності, Так Ой. в этом же протоколі говориться, що плав України повинен бути золотоблакитний. Олег, автобали. ну давайте не передовжуємо. У нас в Конституції не передбачено. Послухайте не передбачено. Ні. У нас в Конституції не передбачено, що говорить, що знизу. Робіть, як хочете. Сьогодні, до речі, була якась людина там, а я хотіла вам показати цю нашу Конституцію. ну Я просто зараз придумаю. Ваш, я знаю, не? що в показує, я тут по Україні зараз має бути жовтного герба. Mm -hmm. герба. Він був Громада прийме рішення. Громадою вона прийме рішення. Да. Просто... Та виріте, ніхто вам не заважає. Ну. В Конституції чуєте, відкрити статтю, де я забула, яка це стаття, mm -hmm. там, де, там, де от, в мене Конституція. Відкрийте, де тут не написано, Ну, При <говори> провозбушенні <говори> в місті жовто-блакитний, наверх повісить жовто-блакитний. Ну давай, я тебе та ж сама тема, як і російська, і ще й українська мова, але це так, щоб нас відволікти.